І ось підвівся один законник і, спокушуючи його, говорить: «Учителю, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» А він сказав йому: «У законі що написано? Як читаєш?» Він же сказав у відповідь: «Возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією силою твоєю, і всім розумінням твоїм, і ближнього свого, як самого себе». І він сказав йому: «Правильно ти відповів. Так роби і будеш жити». Але він, бажаючи виправити себе, сказав Ісусові: «А хто мій ближній?» У відповідь Ісус сказав: «Один чоловік спускався з Єрусалима в Єрихон і попався розбійникам, які роздягли його і, зранивши, втекли, залишивши напівмертвим. Випадково ж один священник ішов тією дорогою і, побачивши його, пройшов мимо. Також і левіт, будучи на тому місці, підійшов і, глянувши, пройшов мимо. А один самарянин, проходячи, наблизився до нього і, побачивши його, змилосердився. І, підійшовши, перев'язав його рани, ллючи єлей і вино. Посадивши ж його на свого осла, привіз його на заїжджий двір і потурбувався про нього. А на другий день, від'їжджаючи, діставши два динари, він дав хазяїну і сказав йому: «Подбай про нього, і якщо щось перевитратиш, я при поверненні моєму заплачу тобі». Отже, хто з цих трьох, вважаєш ти, став ближнім тому, хто попався розбійникам? Він же сказав: «Той, хто вчинив йому милість». Тоді Ісус сказав йому: «Іди, і ти роби так само».